Понад вісімдесят вакантних посад. Франківців кличуть на роботу на комунальні підприємства. Потребують робітників з благоустрою, двірників, слюсарів-електриків, зварників, токарів та охоронців. На електроавтотрансі бракує водіїв автобусів та тролейбусів. Та найбільше працівників сьогодні треба на водоекотехпромі.
Найбільше вакантних посад є в нас на комунальному підприємстві IvanoFrankivsk водокотепром, це є шістдесят. Далі є комунальне підприємство Муніципальна дорожня компанія вісім вакантних посад, ка пе «Електроавтотранс» сім вакантних посад, комунальне підприємство «Благоустрій» чотири, міська рятувальна служба один, IvanoFrankivsk теплоенерго два і Івано-Франківський територіальний центр соціального обслуговування один.
Центр надання адміністративних послуг, оголошують чиновники, шукає адміністратора, який працюватиме із військовими. Та є важлива умова.
Ми запрошуємо на роботу адміністратором ЦНАПу працівника, які, які є демобілізовані військовослужбовці, що отримали інвалідність внаслідок участі в бойових діях. Треба звертатися до керівника ЦНАПу, якщо є такі бажаючі, ми проведемо співбесіду, проведемо стажування і візьмемо на роботу даного працівника.
Детальну інформацію про вільні робочі місця, розміри заробітної плати, вимоги до кандидатів та обов'язки щомісяця висвітлюють на сайтах ем ве ка. До слова, нині сто шістдесят п'ять працівників комунальних підприємств Франківська захищають державу у лавах зе ес у. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.